Приглушене тьмяне світло лампи ніби танцювало на стінах моєї затишної квартири. Здавалося, що життя було занадто тихим та нудним, у мене не було нічого, окрім роботи і постійної зайнятості марними справами. Але ж ніколи не пізно щось змінити. Я дивився на квитки до Японії, придбані для двох, та вже рахував дні, коли нарешті сяду в літак. Даш, я не хотів відповідати, буркнув я в слухавку, намагаючись позбутися зайвих думок, пов'язаних з нею. Ти знаєш, що я не готовий знову потрапляти в пастку твоїх ілюзій.
Нам потрібно спробувати ще раз. Ми зробили багато помилок в минулому, але це ще не означає, що ми не можемо бути разом. Давай зустрінемося і обговоримо це.
Не знаю, не хочу знову ризикувати і бути розчарованим. Можливо, нам краще залишитися друзями.
Ти ж розумієш, що це нереально. Ми ніколи не були просто друзями і ніколи не будемо. Ти знаєш, що між нами є щось більше, ніж просто дружба.
Я мовчав деякий час, вагаючись, що сказати у відповідь. Відчувався дивний мікс почуттів, страху, суму та пристрасті до Даші. Але чи було це того варте, я не міг визначитися. Вона раптом перервала тишу.
Мені потрібно показати тобі щось особливе. Приїжджай завтра до заміського будинку.
Ні, дякую, я не хочу бачити нічого особливого. Будь ласка, не телефонуй мені більше. Я відчув, як напруга у моєму тілі зменшується, коли вона погодилася і поклала слухавку. Я знав, що це може здатися безчесним, але я не мав сили повернутися до стосунків з Дашею після всього, що сталося між нами у минулому. Це що таке, Даша? Фотографія? Це неможливо! Мій закордонний паспорт з новою візою. Чому його доставили до неї? Я швидко перевірив електронну пошту та знайшов свою заявку. Отже, йолоп вказав в анкеті її адресу. Так рідко робив замовлення поштою та не помітив, що в автозаповненні була адреса Даші. Я повільно набрав її номер. Перейшли мені поштою.
О, ні. Якщо хочеш свій скарб, то приїдеш особисто. Коли там у тебе запланована подорож?
Знову ці маніпуляції, подумав я. Даша робить усе, що було тільки так, як вона хоче. Як же я втомився грати в ці ігри. Добре, чекай на мене завтра ввечері.
Наступного дня Даша стояла біля свого затишного заміського будинку, оточеного невеликим, доглянутим садом. Легкий приємний вітер куйовдив її довге руде волосся. Хитрі вогники горіли в її зелених очах. Навіть крізь вікно таксі було помітно, що вона щось задумала. Коли я підійшов, моя колишня вже ледь стримувала сміх.
Ня, тримай.
Даша протягнула мені невеликий сірий конверт. «Де паспорт?» – спитав я, розуміючи по вазі, що він був порожнім. «Ну?» Її веселий сміх був настільки заразливим, що я мимоволі посміхнувся.
Твій паспорт, він в твоєму найулюбленішому місці.
Швидкими кроками я зайшов у будинок і одразу пішов у спальню, оглянувся довкола, немає. Даша продовжувала тихенько реготати за моєю спиною, а це вже починало напружувати. На ліжку я побачив плюшевого ведмедика, якого подарував ще на початку наших стосунків. Я підійшов до нього та підняв. Порожньо. «Даша, припиняй ці забавки!»
Та він в духовці.
«Що?» Я побіг на кухню та різко відчинив дверцята електропечі. Паспорт був дбайливо загорнутий в канцелярський файл та лежав на дні духовки. Я відчув, як аромат улюбленої страви заповнив усю кімнату.
Андрію, це все був жарт. Я змирилася з тим, що ми вже не разом, але коли побачила твій паспорт, то зрозуміла, що ти можеш поїхати надовго. До речі, я б відправила тобі його поштою вже завтра, але ти знову повівся. <laughs> Пам'ятаю, що це твоя мрія, тому я вирішила приготувати для тебе лазанью та відсвяткувати цю подію. Я розумію, що ти не погоджувався на це, але оскільки ти вже тут, їжа готова, вино відкрите.
Даша дістала пляшку напівсолодкого. Я був настільки щасливий, коли побачив справжню візу у своєму паспорті та подумав, що тепер може піти не так. Згоден, накривай. Ми сіли за стіл та почали розмовляти на різні теми. Даша багато розпитувала мене про майбутні плани, про те, що я хочу робити в подорожі, і в якусь мить я почав відчувати, що дуже різко сп'янів. Мені здавалося, що я випив тільки один келих, але голова йшла обертом. Потім все було як у тумані, танці під повільну музику, поцілунок з Дашею, ми без одягу, сон.
Я милувалася ним, дивлячись, як він спокійно спить. Мені так хотілося просто заснути поруч, а вранці приготувати йому сніданок та подивитися разом улюблений серіал. Але я знала, що він поїде. Ми не будемо разом, якщо піддамся бажанню обійняти його.
Котра година? Хто це може бути? Я піднялася з теплого ліжка та накинула халат. З кожним ударом я розуміла, що непроханий нічний гість все більш нервує. Обережно, намагаючись не створювати шуму, я підійшла ближче. Про всяк випадок я відчинила шафу біля входу. Там були деякі речі, які є обов'язковими, коли живеш одна у заміському будинку. Потім зазирнула у дверне вічко і здивувалася. Гостя виглядала невпевненою та наляканою.
Доброї ночі. Вибачте, ви мене, напевно, не знаєте.
Знаю. Я схопила з шафки електрошокер та в одну мить застосувала його на дівчині. Вона забилася в конвульсіях та почала падати на мене. Я не встигла підхопити її, тому вона, падаючи, вдарилась головою об ту ж саму шафку. Швидко перевіривши, чи не прокинувся Андрій, я нахилилася над гостею. Що ця клята стерва тут робить? Вона була в свідомості, але поки що не могла нічого вдіяти. Я дістала широкий сірий скотч та почала зв'язувати її. Це не входило в мої плани. Потрібно швидко вирішувати, що робити з нею, поки спить мій коханий.
Я прокинувся на самоті. Відчуття було таким, ніби я пив горілку усю ніч. Що це було? Погане вино? Або Даша щось підмішала? Та навряд чи, не вірю. Хоча у неї були дивні моменти в поведінці, вона любила усе контролювати. Настільки, що коли ми були у стосунках, потрібно було робити тільки так, як вона захоче. Найбільше моя колишня лякала тим, що якийсь час сталкерила мене після закінчення стосунків. На щастя, це припинилося кілька місяців тому, але щоб напоїти мене заради однієї ночі. У будь-якому випадку я поїхав звідси або вчора ввечері, або сьогодні вранці. Але спочатку треба знайти Дашу та поговорити з нею. Можливо, їжа була неякісною, та їй теж зараз погано. З такими думками я ходив по всьому будинку та шукав цю шалену жінку. Але з кожним кроком я все більше розумів, що залишився один. І тоді я побачив те, що змусило мене зупинитися. Це були червоні краплі на підлозі, які вели до вхідних дверей. Я зібрався з духом і почав повільно йти за кривавими краплями. Вони привели мене на подвір'я, а далі я дійшов до сусіднього будинку. Моє серце забилося швидше. На вікнах були непрозорі фіранки, і я не міг бачити, що відбувається всередині. Я вирішив підійти ближче, щоб почути звуки, що лунають зсередини. Вхідні двері були незамкненими. Я обережно стиснув ручку та потягнув її на себе.
Двері з легким скрипом відчинилися, показуючи лише темряву всередині. На перший погляд, будинок був порожнім. У мене не було жодного бажання йти всередину. Та й що я роблю у чужому будинку? Тривожні думки крутилися у моїй голові. Зараз швиденько повернуся, знайду телефон та поговорю з Дашею. Можливо, вона кудись відійшла. І раптом я побачив на підлозі чорну шкіряну теку. Не знаю, що змусило мене підійти, але внутрішня напруга зростала з кожним кроком. Спочатку я думав, що це гра моєї уяви, але коли я обережно підняв теку, я чітко побачив своє ім'я та прізвище. Вона містила у собі не тільки мої особисті дані, але й фото, які якось пов'язані зі мною та особистим життям. Але найжахливішим було те, що серед них було моє зображення вдома. Фото було зроблено прихованою камерою в спальні вчора, у той момент, коли я розмовляв з Дашею. Ну все, це вже занадто. Я не знаю, до чого тут цей сусідський будинок, але чітко розумів, що Даша остаточно з'їхала з глузду. Я більше не збираюся її шукати та ще щось з'ясовувати. Заберу досьє з собою, повернуся в будинок, візьму паспорт та викличу таксі. Коли я підійшов до виходу з сусідського будинку, то виявилося, що двері зачинені. Що? Можливо, автоматичний замок для любителів забувати ключі, але тоді повинен був бути механізм відкриття якраз з мого боку. І де ж він? Чудово, я не можу знайти. Даша, це що, твій новий прикол? Розлючено закричав я, але у відповідь була тільки тиша. Гаразд, бляха, подивимося, що тут коїться. Я пішов у першу кімнату та побачив старий мобільний телефон. Спочатку спробую зателефонувати на свій номер, можливо, Даша почує та відповість, хоча сподіватися на її адекватність вже не варто. А потім зателефоную в поліцію, а там же будь-що буде. Кілька хвилин дивився на апарат з нерозумінням. У ньому була перепрошита операційна система під назвою Ітремс. Колись я вже чув про цю компанію, але звідки? На телефоні був встановлений лише месенджер і лише з одним активним чатом. Поверхнево перечитавши листування, я не зміг повірити своїм очам. Відправник дівчина просила когось про допомогу, опинившись у дивному місці, на кшталт квест-кімнати. Що це може означати? Про всяк випадок поклав його у свою кишеню та пішов шукати вихід. Оглянувши всі кімнати, я повернувся в хол та ще раз спробував відчинити двері, а результат не змінився. На стіні я помітив дивну картину з цифрами, які були написані незвичайним шрифтом. Цікаво, це щось означає? Невже потрібно знайти кодовий замок? Мені не подобалося тут, і я почав трохи панікувати. Все, не треба більше тут залишатися. Я підскочив до вікна та спробував відчинити його, не піддається. Сусіднє те ж саме.
Недовго думаючи, я схопив стілець та кинув його у вікно. Цього разу воно відчинилося із дзвоном розбитого скла. Поспішаючи, я виліз через нього на вулицю, розгублений та наляканий. І тоді я побачив її. Даша стояла на вулиці, обличчям до мене. Її очі були порожніми, а руки тремтіли. Я зробив кілька кроків до неї, але її стан був настільки нестабільним, що вона не могла говорити.
Тиждень тому я тримала у руках закордонний паспорт Андрія та реготала, дивлячись на його фотографію. Нарешті він у мене, такий кумедний, та ще й з новенькою візою. Я пам'ятаю, як Андрій мріяв про цю подорож. Ми повинні були поїхати разом. Який же він недалекий, сказала я сама собі. Я зробила копію його ключа від квартири ще в той час, коли ми були разом. <laughs> Він навіть не помітив цього, так само, як і змінену адресу доставки паспорта. Це ж просто смішно. Мій план був досконалим. Я знала, коли він буде відсутній вдома, і це був мій зірковий час. Прийшла до його квартири, встановила приховані камери та налаштувала дистанційне керування його комп'ютером. Все просто. А потім дуже довго слідкувала. І нарешті йому прийшла відповідь щодо візи. Він отримав її. Треба було тільки змінити адресу доставки. Я зателефонувала йому, щоб відволікти. <laughs> Він почав кричати та нервово ходити по кімнаті, а я тим часом швидесенько все змінила. Я стрибала з паспортом у руках та показала його своєму плюшевому ведмедю, якого мені подарував Андрій. Бачиш, а який він тут гарненький. А потім я побачила це. Поки я була дистанційно підключена до його комп'ютера, прийшло повідомлення у месенджер. Воно було від дівчини. Андрій повернувся до столу, завершив анкету та почав листуватися з подругою. Я деякий час не від'єднувалася від його комп'ютера. Він назвав мене божевільною та скаржився на те, як я йому набридла. Я не знаю цю дівчину, але мені стало трохи шкода її. Він писав про мене цілу годину і тільки погане покидьок. Раптом він пішов на кухню. Я дуже швидко почала прокручувати їх листування до початку. В цей момент у мене стислося серце. Вони познайомилися ще коли ми були разом. Що? Він каже, що кохає її? За кілька днів до того, як ми розійшлись? Я пам'ятаю той день. Він тоді дуже сильно запізнився, та його улюблена лазанья вже встигла охолонути. Я кинула ведмедя в стіну. Паспорт вже у мене. Треба завершити кімнату для Андрія. Мені нещодавно надійшли нові механізми, а їх ще треба встановити. Тепер ми будемо постійно разом.
Як же класно, не потрібна йому ні та подорож до Японії, ні інша дівчина. Та й що там казати, вона ж буде його шукати. Можливо, теж приїде до мене, але потім. І не поїде додому. <laughs> Я підняла коробки та понесла їх у сусідній будинок. Цікаво, а куди поділася та прекрасна пара? Як їх там Катерина та Михайло? А, неважливо. Цілий тиждень я працювала, не покладаючи рук. Нарешті зробила насправді кімнату мрію для Андрія. Тут все, що побажаєш, тільки вийти не можна. Ну нічого, згодом він зрозуміє, що щастя можливе тільки зі мною. А я буду працювати, багато працювати. Я нарешті стану конструктором квест-кімнат, де все по-справжньому. Не зміг вибратися і все. Що поробиш? Платити будуть багато, нам вистачить, але головна нагорода. Андрій буде поруч, і та дівка здохне. Все, що я бажаю.
Даша, Даша!
Голос Андрія повернув мене до тями.
Чому ти постійно псуєш мої бажання?
Це що? Я простягнула йому мобільний телефон, там якраз було відкрите листування з його дівчиною.
Ти знову лазиш в моєму смартфоні? Ми вже не разом, та навіть раніше. Що ти там хочеш знайти?
Чому ти назвав мене божевільною? Ти навіть назвав адресу, куди ти поїхав.
Ти що, перечитала? О, ні, Марія телефонувала мені.
Так, 14 разів. І це я божевільна.
Все, припини. Я викликаю таксі, я не хочу тебе більше знати.
А, ти знайшов досьє.
А це вже окрема розмова, і не тут, і не зараз.
Андрій вже почав набирати адресу в додатку таксі. Треба думати швидше. На нього вже не діє психотропна речовина, яку я використала для вина. Вона була тут.
Хто?
Марія.
Ти брешеш.
А ти що, не бачив кров? Андрій раптом схопив мене за горло.
Що ти з нею зробила?
Я запанікувала. Чесно, я цього не хотіла, але це було не вперше. Я кохала його, але він робив так доволі часто, коли його дратувала. Кожен раз мені було дуже моторошно в такі моменти. Я була беззахисна під час спалахів його агресії. Але цього разу у мене був кухонний ніж, який призначався для його дівчини. Я вдарила Андрія.
Я тримався за пов'язку, під якою була рана, але зараз мене це не хвилювало. З жахом у очах я дивився на зв'язану Марію. По її щоках текли темні розводи від сліз. Вона намагалася хоч якось поворухнутись, але безрезультатно. На жаль, я не міг їй допомогти, оскільки між нами була скляна стіна. Приблизно о 4:00 ранку в підвал спустилася Даша з тарілкою вчорашньої лазаньї. Вона підійшла та відчинила невелике вікно у дверях.
На, поїж, тобі потрібно набиратися сил.
Відпусти нас, ти зовсім з глузду з'їхала. Я скочив з місця та одразу відчув сильний біль.
Ні, не можу, вже занадто пізно.
По її щоках потекли сльози. Що ти збираєшся робити? Навіщо все це? Даша натиснула на якийсь важіль на стіні, і у мене з'явився доступ до Марії. Незважаючи на біль, я швидко підійшов до неї та почав звільняти від скотчу. Було помітно, що всі її м'язи затерпли, але на моє здивування вона не почала кричати, а тільки мовчки та з ненавистю в очах розминала кінцівки. Даша знову підійшла до віконця нашої камери та кинула туди той самий ніж, яким мене вдарила.
Через годину я повернусь. Живим повинен залишитися тільки один з вас, або помрете вдвох, як герої любовного роману.
З цими словами вона вийшла з підвалу. Вона цього не зробить. Я намагався заспокоїти Марію.
Ти постійно називав її божевільною. Це ти винен.
З цими словами вона схопила ніж. Я різко схаменувся. Ей, заспокойся!
Мені це все не потрібно.
Раптом відкрилися двері підвалу та забігла знервована Даша. В її руці я помітив пістолет. Марія тільки почала повертатися, коли Даша вже була біля віконця. Марія впала, навіть не зрозумівши, що відбувається.
От бачиш, на кого ти мене проміняв.
В цей самий момент я відчув справжній відчай. Ніхто навіть не знає, де я, ніхто не приїде сюди. Я сів та обійняв коліна і відчув щось у кишені. Це був той самий дивний телефон, це була моя остання надія. Даш, принеси мені їжу.
Ну, нарешті.
Вона посміхнулася та вибігла, співаючи якусь веселу мелодію. Я витяг апарат з кишені. Так, тут тільки один месенджер. Я написав адресу, своє ім'я та трохи інформації про Дашу.
Що ти тут робиш? Ти знову все зіпсував.
Я зрозумів, що Даша все бачила. Ну, звісно, тут же є камери. Я швидко подивився на телефон у своїй руці. Немає. Я підняв очі на Дашу. Вона дивилася на свій телефон та плакала.
Ні, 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 цього не може бути. Ми тільки знову разом.
Даша підійшла до важелів та щось увімкнула. Двері моєї камери відкрилися, вона забігла всередину, швидко зачинивши її за собою. Ми були зачинені в одній камері. Даша міцно обійняла мене та прошепотіла.
Я кохаю тебе.
В цей момент камеру почав наповнювати газ.
До мене в лікарню приходили поліціянти. Вони взяли свідчення про ту кляту ніч. Я хотів багато про що розпитати, але, на жаль, все було засекречено. Єдине, про що я зміг дізнатися, Даша загинула, а мені пощастило, що вони швидко прибули в той будинок. Я так зрозумів, що повідомлення з дивного мобільного отримала правильна людина, але через кілька днів прийшов ще один чоловік. Він назвався приватним детективом на ім'я Євген, який веде незалежне розслідування. Чоловік намагався дізнатися про деякі дрібниці тієї ночі, але я не розповів йому більше, ніж раніше поліціянтам. Ще Євген наполягав, щоб я про всяк випадок змінив роботу і переїхав у інше місто. Коли детектив вже зібрався піти, я запитав його про те, що мене найбільше хвилювало, яке повідомлення отримала Даша. Він спочатку не хотів відповідати, але я почав його вмовляти, і Євген, підійшовши якомога ближче до мене, прошепотів: «Послухай, це дуже небезпечно». В повідомленні було сказано: «Андрій розкрив тебе. Для тебе останній екзамен. Якнайшвидше вбий його та повертайся у Славодільськ». Ну що, друзі, як вам історія? Як на мене, вийшло досить цікаво. Чекаю на ваші коментарі, а якщо сподобалося, ставте свою козацьку вподобайку. Ну а якщо дуже сподобалося, приєднуйтесь до спонсорів каналу, бо він існує лише на вашій підтримці. Ще почуємося. Все буде Україна!